До початку пленарного засідання ще година, а під стінами облради вже зібралися активісти. Лягли на землю та заблокували вхід до приміщення. Усі учасники лежачого пікету регулярно проходять процедуру очищення крові. Кажуть, для апаратів гемодіалізу область закупила витратні матеріали, які не є оригіналами. Від їх використання пацієнтам стає гірше.
Слабость, потеря веса, потеря аппетита, скачки давления, отеки ног. Я уже прошел аппараты все, начиная с советских эс гэ дэ восемь и заканчивая вот этим, которые были. Неужели я не могу определиться, вот здесь мне лучше, а вот здесь мне хуже?
Тож активісти вимагають провести нові торги і закупити оригінальні матеріали, які необхідні для роботи діалізу. Чи може область піти на це, очільник регіону пояснив вже у сесійній залі. Каже, тендер пройшов із порушеннями, тож будуть ще одні торги.
И сейчас департамент охраны здоровья сейчас вышел с новыми опять торгами. Я надеюсь, что на этот раз уже Фрезениус подаст документы так, как надо.
Сама сесія облради розпочалась із запізненням. Довго не могли зібратися. Із вісімдесяти чотирьох депутатів на засідання прийшли тільки сорок п'ять. Присутніх це обурило. Із заявою виступив і голова облдержадміністрації. Каже, питання стосуються бюджету області, а депутатів нема.
Чому в Дніпропетровську в декабрі, в ноябрі приймається бюджет, а у нас в шістнадцятому році март місяць, в сімнадцятому році апрель місяць?
В обладміністрації пообіцяли звернутися із цим питанням до президента. Незважаючи на відсутність багатьох депутатів, сесію визнали правомірною. Найбільшу увагу приділили фінансовим питанням, а саме внесли зміни до обласного бюджету. Зокрема, було прийнято рішення закупити сміттєвози для районів області.
Багато з районів, як нам відомо, закуповують техніку, яка вже була у вжитку, і це призводить до швидкого виходу її з ладу. Тому ми сподіваємося, що техніку, яку ми закупимо, яка буде мати гарантійні строки, належний рівень екологічності, вона буде відповідати тим запитам, які попросили території.
Також закуплять для районів машини швидкої, а в одну з лікарень придбають ще й ангіограф – апарат для виявлення серцево-судинних захворювань. На його закупку виділили чотири мільйони гривень.
Сьогодні завдання не тільки придбати і поставити, але і проаналізувати, як він працює. Це вирішує він ту проблему, з якої ми починали. Оце головне в управлінні від початку постановки завдання і до аналізу виконання цього завдання.
Загалом сесія тривала майже п'ять годин. Наступного разу депутати зберуться вже в кінці серпня. На порядку денному знову фінансові та кадрові питання.